Слово надається народному депутату України Оксані Продан.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, я представляю вам законопроект, який, хоча внесений Апаратом Верховної Ради як альтернативний, насправді є зовсім іншим за змістом. І я дякую комітету, профільному комітету у справах ветеранів, пенсіонерів та інвалідів, який підтримав пропозицію авторів для того, щоб його відокремити і розглядати в залі окремо. Ми пропонуємо нашим законопроектом визнати правоохоронців, військових, прикордонників, які стояли на сторожі України в Криму, які вистояли і повернулися в Україну, не зрадивши присягу, присвоїти статус учасників бойових дій. Присвоєння цього статусу буде визнанням нами з вами того, що ці люди дійсно були захисниками, що вони стояли там із зброєю і не стріляли, тому що вони виконували наказ. Вони стояли там і не звільняли ті приміщення, які намагалися захопити спочатку зелені чоловічки, потім Збройні сили Російської Федерації. Нічого іншого ми їм не дали. Ми не забезпечили їх зараз належним житлом, ми не забезпечили їх, ми до сих пір їх ще не вивели з Криму. Але визнати, що вони воювали, визнати, що вони були без зброї навпроти озброєних загарбників, ми повинні з вами. Що передбачає присвоєння статусу учасників бойових дій? Передбачає визнання чотирнадцяти пільг, надання чотирнадцяти пільг, з яких по закону не працює, не працює дванадцять. Насправді вони отримають, крім морального, моральної підтримки і визнання того, що вони стояли на сторожі України, дві пільги. Це пільга по комунальним платежам і пільга по платежам за житло – сімдесят п'ять відсотків від тієї вартості, яка встановлена для всіх інших. Я хочу подякувати пану Кузьмуку за те, що він підтримав законопроект і сказав, що буде разом з співавторами, разом з профільним комітетом.
Дайте можливість завершити виступ.
І сказав, що буде готувати проект разом з комітетом до другого читання для того, щоб ми визначили всі нюанси того, в який час відбувались ці події, хто саме повинен отримати статус учасників бойових дій. Я дуже прошу всіх вас підтримати цей законопроект в першому читанні сорок два шістдесят сім тире два. І прошу поставити на голосування сім днів підготовки до другого читання. Дякую дуже.